Постом. Як і завжди. Привіт-привіт всім. Так, починаємо, друзі, розглядати ваші питання з Telegram-каналу. Ще раз, друзі, хто не підписаний, ви можете знайти Telegram-канал в посилання на Telegram-канал в вкладці про канал. У мене в YouTube-каналі вкладка про канал або UA Magic знаходите через Telegram, так як і посилання на YouTube. Звідти я беру ваші питання. Ви пишете свої питання під вечірнім постом, і топ-5 я розглядаю. Тому, хто не підписаний, будь ласка, знайти просто Telegram-канал. Так, МЛ пише питання. <clears throat> Вітаю, Слава. <clears throat> Подивіться, будь ласка, чи буде теракт на Каховській ГЕС єдиною техногенною катастрофою, чи не задумали орки ще щось схоже? Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую вам величезне. Так, дивимось. Окрім Каховської ГЕС, техногенні катастрофи. Чи будуть ще найближчі місяці на протязі війни? Ну, буде багато балачок, тут балачки випадають. Я не бачу таких, окрім ГЕС, техногенних серйозних катастроф. Тут інформація випадає, інформаційні будуть, багато буде ІПСО працювати на це. От, і те, що ми побачили по Каховській ГЕС, там все ж таки не такі наслідки, які могли були б з повним руйнуванням цієї. Тобто вона пошкоджена, так, значно пошкоджена, але не такі були б масштаби, якщо вона була б зруйнована повністю. Але це там майже неможливо, наскільки я розумію, її зруйнувати, бо вона там міцно дуже збудована, повинна витримувати навіть ядерний удар, наскільки я знаю інформацію, от, чув від людей. Ось так. Я не бачу техногенних, яких буде багато ІПСО, буде там залякування за це. Ну, не випадає, слава Богу. Окрім такого, якихось дуже серйозних не випадає. Бачите, якісь можуть бути <clears throat> знову ж таки наслідки після цієї Каховської ГЕС, також вони будуть наслідки неприємні, вони не катастрофічні, це там на місцевому рівні буде, звісно ж, серйозна проблема, от, але це не так, як не для всієї країни. Розумієте? Я не бачу, не випадає поганих карт, поганих комбінацій, слава Богу, на ще одні якісь такі техногенні катастрофи, якісь масштабні до кінця війни. Поганих карт не випадає. Так, це добре.
Давайте подивимось, чи задумали вони щось. <clears throat> Можливо, наші і попередять ці. Давайте подивимось ще одне питання. Чи задумали орки якусь ще техногенну катастрофу в Україні? Чи мають вони в планах щось зробити таке? Ну, якісь неприємне, що вони хочуть зробити. Сімка тут пікова, сльози випадає. Вона, бачите, уходить в минуле. От. Все ж таки, щось вони там задумують. Ну, реалізації я не бачу якоїсь такої, бачите? Не бачу. Це більше для того, щоб фінансово пошкодити країні. Бачите, тут пов'язано з якимось теж з казенним домом. Ну, це може бути підприємство, державне підприємство, ось пов'язане з цим. Більше як шантаж такий от випадає. Ну, задумали вони, але вони не задумали чогось такого такого масштабного. Це якісь такі пакості, от вони будуть робити, якісь вони такі дрібні для всієї країни, для масштабу всієї країни вони не такі значні. Ну, може, не прям дрібні, але не катастрофічні. От, але на місцевому рівні, друзі, все ж таки якісь вони негаразди будуть робити. Так, далі. Наступне. Наступне питання у нас таке. <clears throat> ЗАЕС. Ганна пише: подивіться ЗАЕС. Подивіться ЗАЕС. Ну, давайте подивимось. Я так розумію, всі переживають за також катастрофи на ЗАЕС, аварії там, тобто серйозні погані наслідки, катастрофічні наслідки, ось таке, чого всі бояться. Давайте Запорозька атомна електростанція, подивимося найближчі місяці, <clears throat> взагалі на протязі війни, ось на протязі війни на ЗАЕС, чи будуть якісь такі масштабні, техногенні, серйозні катастрофи ЗАЕС. Знову балачки випадають, знову <clears throat> і ПСО залякування, ось таке.
Тут випадає, бачите, дев'ятка пікова, це неприємності якісь. Вони ж знову ж таки пов'язані, вони от саме з технічною стороною цієї ЗАЕС. Ну вона, це не техногенна катастрофа, це не якась там масштабна. Тут надпоганих карт не випадає. Тут більше буде балачки, більше пліток за це буде. От, більше ІПСО, знову ж таки, залякування, ось роздмухування, шантажу і так далі. Ось цього. Якоїсь серйозної тут катастрофи я не бачу. Дев'ятка пікова – це неприємності, вони неприємності пов'язані з грошима, з технічною складовою цієї станції. От, але якихось, можливо, навіть якесь пошкодження може бути. Але воно таких якихось масштабів не несе. Тут не випадають якихось дуже загрозливих карт або комбінацій. Ось так. Взагалі, тобто, ось такі, якісь пошкодження тут можуть бути, дев'ятка пікова вказує на це. Це буде, вони можуть там якісь і дрібні пошкодження робити, а потім роздмухувати це, щоб боялись. Тобто більш на шантаж похоже. ЗАЕС, стосовно ЗАЕС. От відповідь ще, начебто ми дивились вже на ЗАЕС, що вони будуть саме цим займатися, от знову ж таки те саме і випадає. Всі, я так розумію, ще одне, давайте ще з іншої сторони подивимось. Таке, це ж саме питання. Всі бояться повторення Чорнобилю, типу Чорнобиля 2.0. Да? Давайте подивимось, от, чи можливо таке ЗАЕС, це повторення Чорнобиля, такої трагедії. Да? От біля дому, бачите, от Україна. От таких загроз як для всієї країни тут не випадає. Бачите, карта тут червова, вона вказує на дім, на державу, на країну, от Україна. Я не бачу таких от серйозних загроз, не випадає. Тут без загрозливих карт для України, для масштабу всієї країни. Такої Чорнобиля 2.0 не буде. Ось так. Чорнобиля 2.0 не буде. Так, це стосовно ЗАЕС. Ми подивились. Добрий вечір всім, з ким ще не привітався, друзі. Всім привіт, хто вже доєднався. І не забув поставити лайк. Так, далі дивимось наступне питання. Чи настануть в Україні часи, коли не буде мовного взагалі конфлікту? Чи завжди знайдуться ті, які будуть тикати носом в одних або інших, що не так розмовляють?
Ну, це більше, друзі, я не бачив таких, от, що так, щоб коли-небудь там тикали носом, такого взагалі ніколи не було. Я проживаю в регіоні, там, де більшість російськомовних, і люди зараз масово переходять на українську мову, і добре, і ні в кого ніяких питань і не виникало ні тоді, ні зараз, і взагалі ніколи не виникало. Це проблема, яку ззовні придумали і намагаються впихати в голови там інших людей. Тобто впихати реально. Ну, ніколи ніякого мовного конфлікту не було. Ось. Тому чи припиниться ось ця історія взагалі з мовним конфліктом? Це ворог роздмухує цю історію всю з мовним конфліктом. І з цього почалась війна на Донбасі, Донецької, Луганської області. З цього все почалося. Це все були перші такі дзвоники. Тобто, коли це припиниться, я буду дивитися саме на це, коли оця маніпуляція з мовами припиниться. Чи припиниться і коли? Припиниться і буде державна мова, як і повинно бути в державі. Бачите, тут державна мова прямо чітко випадає. Держава і говорити. От вісімка – це розмови, ну, розмови. От, державна мова буде основна. І багато, і взагалі пізніше перейдуть на нього, два-три десятки тут поруч випадає. Дуже гарна умови і карма, і взагалі ніякого мовного тут конфлікту взагалі не випадає. Державна мова є, вона буде державною, буде розвиватись, буде поширюватись країною. І дуже добре це буде для країни і взагалі для жителів. От. Але ніяких конфліктів, що там хтось буде забороняти якусь мову, такої також не випадає, бачите. Взагалі, що стосовно розмови мови, конфліктів не буде. От. І державна мова буде переважати, розвиватись і поширюватись. Так, як і повинно бути в будь-якій нормальній країні. І ніяких тут заборон, перепон, якихось там тиску не буде стосовно мов, бачите? Постоянно тикають, нікого ніхто не тикає. Я не знаю, хто кого тикає. Secret Player, щось ви тут видумаєте. Не видумайте. Я живу в російськомовному регіоні, я такого не бачив і не чув ніколи за все своє життя. Щоб когось там тикали. Хто як хоче, так і розмовляє. Ось так. Тому не видумуйте взагалі. І всі це знають. Хто живе в російськомовних регіонах, хто живе в будь-яких. Зараз всі злі і взагалі Повинна бути державна мова перша на першому місці. Далі розмовляйте, як хочете. Так. І це завжди так було, і українська мова повинна розвиватись, поширюватись. Ось так. Це моє особисте. Особисте. Так, далі. Так, далі. Секундочку. Далі ми дивимось таке питання. Далі ми дивимось таке питання. Доброго дня, Юля пише. Доброго дня. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив, дякую. Доброго дня. Дуже хвилюємося за Київську ГЕС. Чи є небезпека? Київська гідроелектростанція. Подивимось, чи є небезпека. Чи є небезпека там, Київський ГЕС. Ну, тут випадає, бачите, що взагалі такої серйозної небезпеки немає. Тут ні розрушень, ні поганих карт особливих немає. Але загрози, якісь пошкодження можуть бути, але вони тут незначні випадають. Бачите, тут, по-перше, випадає ІПСО, по-перше, можуть і залякувати, тому що от інформація випадає брехлива, пуста. От, також інший рівень трактування цих комбінацій, що загрози повітряні, вони там можуть бути з повітря саме. Тобто це може бути руйнування якесь повітря, яке на саму станцію от воно не вплине. Станція от працює, випадає, бачите? От, серйозних якихось там руйнувань або таких приблизно, такої приблизно ситуації, як з Каховською, такої і близько нема. Ось так. Це стосовно Київської ГЕС. Київської ГЕС написала Юля. Так, наступні питання. Наступні. Наступні. Єлена пише. У Єлени аж три питання. Як вплине трагедія на ГЕС на контрнаступ? Чи будуть відновлювати ГЕС, якщо так, чи скоро? Чи зможуть провести евакуацію людей на лівому березі Дніпра? Зараз окупанти не дають. Три питання в одному у Єлени.
Евакуацію, звісно ж, проведуть. Нікуди вони не дінуться. Наші будуть забирати і забирають, наскільки я там бачив. Чи вплине трагедія ГЕС на контрнаступ, чи будуть відновлювати ГЕС? Ну, давайте, чи вплине трагедія на ГЕС на контрнаступ. Не вплине, балачки, знову ж таки, бачите. Це роздмухують, що от, типа вплинуть. Нічого не вплине. Це балачки. Вісімка пік вказує на плітки і балачки. Отакі жіночі кухонні балачки. Ось більш нічого. Тут взагалі ніяких військових не перешкод, ніяких взагалі перешкод не випадає. Це просто балачки. Ніяк не впливає трагедія на ГЕС на наш контрнаступ. Абсолютно. Вообще. Ніяк не вплине. Так, це відповідь на питання від Лени. У неї аж три питання, друзі. Далі дивимось наступне питання. Наступне питання у нас від Олени. Так, це також важливе питання. Доброго вечора, Слава. Подивіться, будь ласка. Чи загрожує щось заводу «Титан» у Криму? Там також от хімічний завод, наскільки я розумію. Якщо ні, то поправте мене в коментарях тут, будь ласка. Привіт, привіт всім. Дивимось завод «Титан». Це що в Армянську начебто знаходиться він, наскільки я пам'ятаю, да? Ну тут якісь, бачите, хімічні речовини, ну, випадає сімка пікова, двома піками вверх, це знову ж таки завжди якісь от хімічні речовини вказують. Ну, я не бачу, що прямо це прямо над якась така критична катастрофа, але тут все-таки, бачите, витік якихось хімічних речовин тут випадає. Тут хімічні, як отруєння, може. Ну тут все-таки не так от прямо масово, але от все-таки випадає тут хімічні якісь. Сімка пікова тут випала як хімічні отруєння. От хімічне, ну воно не масове, бачите тут. Дев'ятка тут вниз відходить. Все ж таки небезпека там висока, там більше небезпека, ніж на Запорізькій атомній станції. Там, от бачите, хімічні якісь можуть бути витоки. Ось там загроза випадає. Начебто вона тут не критична, але от для того регіону, тут, от бачите, можуть постраждати люди, літні люди також можуть постраждати, у кого може вади якісь є, хто. Отак, тому діоксид титану виробляє. Так, це він. Олена пише. Там небезпека є. Витоку хімічних речовин, вона тут не випадає прям катастрофою. Бо в основному розкладі не випало. Випало в додатковому, що все ж таки тут зло випадає. Все ж таки зло випадає. І орки там можуть щось влаштувати. Там треба бути обережними. Ну, начебто не прямо критично, але все ж таки так випадає. Бачите, загроза там є. Хімічного витоку якогось. Давайте подивимось, чи будуть там жертви якісь, чи на місцеве населення, чи людей, хто там проживає, чи будуть такі якісь серйозні наслідки для багатьох людей. От там. Для місцевого населення, хто там поряд. Ну да, тут, бачите, випадає от ударний туз, там хто поряд живе, там випадає небезпека. Я не можу вам сказати точно, наскільки це там небезпека, скільки там його там цих речовин можливо. Небезпечна карта випадає. Все-таки там і в основному розкладі випало хімічний, можливо, якийсь виток. І тут туз тут відвернутий, ударний туз відвернутий наверх. І тут балачки випадають. Тобто, знову ж таки, більше буде роздуватись, чим по факту воно буде. От, але от якась небезпека там є. З цього можна зробити вивод, що там, ну, не прям сильна небезпека якась буде, тому що відвернувся туз тут і балачки, більше балачок, але все ж таки. Це може бути і для когось і небезпечно, тобто, друзі, небезпека там є. Я так бачу, що вона не прям катастрофа, не прям масштабів, знову ж таки, повернемось до Чорнобилю, да? Чорнобилю 2.0.
Вот. Але для екології можуть бути, для екології, для людей, більше для екології може бути якась шкода нанесена цим також. Там більше навіть, бачите, ніж на ЗАЕС випадає така загроза. Ось так. Тому це важливе оце питання було, воно реально там, вони щось там планують. Але знову ж таки ми побачили, що якоїсь такої техногенної катастрофи вони не доб'ються, а вони от таку пакость, шкоду, бачите, шкоду можуть там задіяти шкоду, там задіяти шкоду. Ось такі дії. Тому там небезпека все ж таки випадає, друзі. Треба бути, хто там поряд, хто побачить це відео, будьте дуже обережні. Ось так. Ми подивились такі питання сьогодні, друзі. Зараз я секундочку ще подивлюсь. Ще подивлюсь, що ми не подивились. Так, наче б ми все подивились. Наче б ми все подивились, друзі, на всі питання. Наче на всі питання я відповів. Зараз я ще раз продивлюсь. Так, подивився, подивився на ГЕС, подивились, Київську подивились. Давайте ще подивимось ось останнє питання. Чи зможуть провести евакуацію людей на лівому березі, да? Це ще таке важливе питання. Евакуація людей, як пройде на лівому березі Дніпра? Окупанти не дають зараз, не пускають там людей, розвертаються. Я таке також чув десь, читав. Далі. Дивимося ось це питання. Евакуація людей на лівому березі Дніпра. Чи дадуть провести цю евакуацію? Ну, все ж таки, бачите, вони тут якось зло випадає. Важко це. Вони будуть там таких дуже літніх людей, от жінок, бабусь там, так вони будуть пропускати. А так все, вони будуть блокувати. Вони, бачите, будуть блокувати. Ну, вони намагаються створити максимально для простого мирного населення, для хто постраждає, ми бачили з вами на ранковому стрімі вчора, хто постраждає від прильотів, від розрушення цієї дамби, від підриву, да, від цієї трагедії, що вони влаштували орки. Літні люди постраждають, тварини, діти, все. Тобто от вони будуть пропускати літніх людей, там бабусь таких уже, знаєте, які, щоб там ну, не померли. От, а так будуть блокувати. Будуть блокувати.
Ось так. Дуже важко буде. Я не бачу, щоб там вони дозволили, тут не випадає такого. Такого переходу людей я не бачу. Я бачу блокування цього питання. Вони будуть максимально його блокувати і от просто показують на те, що вони, ну, не люди. Ось так. Ось такі відповіді, друзі, сьогодні у нас були на ваші питання. Хто не підписаний на Telegram-канал, ці питання всі я беру з Telegram-каналу. Ви можете підписатись. Telegram-канал ви можете знайти в описі про канал. Заходите на мою YouTube канал, і там про канал заходите, там всі посилання є. Підписуйтесь на Telegram-канал, ставте свої питання, ви ж за них голосуєте своїми вподобайками, там, реакціями, і ми з вами розглядаємо їх тут на стрімі. Тому, друзі, дякую ще раз всім величезне за те, що заходили, за лайки, за донати. І до зустрічі. Бажаю вам тихої, безпечної, мирного вечора, ночі. Бережіть себе. І до зустрічі з вами в стрімах.